Вітаємо вас у яхт-клубі «Січ» у Дніпровському. Як вам це місце?
Дякую, місце крутезне, місце бомбезне. Я думаю, що наш підрозділ «Карпатська Січ» після того, як ми розіб'ємо наших одвічних ворогів росіян, прийдемо сюди нашу перемогу святкувати.
Залюбки.
І це буде знаково, бо назва вашого відпочинкового комплексу має назву Січ, а наш підрозділ називається Карпатська Січ.
Добре. Зараз продовжується ще війна, і ваш підрозділ теж потребує допомоги, потребує, як тут допомагає вам і власник Січі, напевно, і благодійний фонд Січ, і інші волонтери з України. Чим допомагають і взагалі що потрібно ось нашим воїнам зараз і вашому підрозділу взагалі?
Ми щиро дякуємо всім волонтерам і безпосередньо і власнику цього відпочинкового комплексу «Січ», які нам допомагають, і багато волонтерам з міста Дніпра, які нам допомагають. Ми повинні і розуміємо, і усвідомлюємо, що волонтери і ті, хто зараз на передку безпосередньо боронять нашу державу від росіян, це є один кулак потужний, потужний, який розіб'є нашого одвічного ворога. Що потрібно нам зараз? Ну, звісно, що усім, де можна сказати, що багато чим ми забезпечені. Що потрібно нам зараз? Тобто я можу на камеру все говорити?
Так.
М?
Так.
Противотанкові засоби. Противотанкові засоби, тобто ми стоїмо безпосередньо, де стоїть наш підрозділ, ми палимо танки. Між іншим, хочу не то, що похвалити, сказати з радістю, що хлопці з моєго підрозділу за 2 місяці підбили 11 російських танків. І це є дуже важливо. Нам потрібні зараз противотанкові засоби, тобто ракети «Джавелін», які мають дальність польоту 4 кілометри, так як зараз ми забезпечені ракетами 2 кілометри. Нам потрібні противотанкові засоби.
Завдяки чому взагалі можна перемогти ворога в цій війні, як ви вважаєте?
Звісно, це є високий моральний та психологічний дух. Це найперше. Ми воюємо на своїй землі, ми захищаємо свою землю. Ми ні до кого не приходили, прийшли до нас. Ми захищаємо свою землю, і це найважливіше, це те, що мотивує нас до боротьби. Ми на своїй землі, ми боронимо нашу землю від одвічного нашого ворога.
Чи є втома у наших бійців від цієї війни?
Звісно, що втома є, війна затягується, війна з 14-го року. Війна затягується, звісно, що є втома, але нас підбадьорює бойовий дух, нас підбадьорюють наші перемоги, які ми там безпосередньо є на фронті, бо коли ти підбиваєш танк, коли твої хлопці підбивають танк, це є велика радість, це є мотивація того, що ми скоро очистимось від нашого одвічного ворога. Хочу сказати, що ми зараз воюємо не тільки з ворогом, який зараз безпосередньо загрожує нашій безпеці нашої держави, а цей ворог загрожує усьому світу. Це зараз одвічний, це є терорист, який загрожує зараз усьому світу. І ми всі це усвідомлюємо.
Усім воїнам і вам бажаємо життя та перемоги. Слава Україні!
Героям слава, щиро дякую вам.